Кожній вашій цілі або мрії треба дати час. До такого висновку я прийшла після року роботи над своїм внутрішнім станом. Поділюся з вами своєю такою схемою, можливо, для когось це буде корисним. Отож, як я вже сказала перед цим, треба час. Раніше, коли хотіла чогось досягнути, я ставила собі обмеження. Тобто я казала, що там хочу досягнути цього за місяць, або хочу досягнути цього за три місяці. І щоразу, коли в мене не виходило за цей час досягнути того, чого я бажаю, я починала здаватися, у мене починали опускатися руки, мені казали, що в мене нічого не виходить, що зі мною щось не так і так далі. Близько року я працювала над своїм внутрішнім станом і питалась пояснити собі, що коли в мене щось не виходить, це окей, і треба пробувати далі. Треба робити. Якщо ти цього хочеш, треба просто продовжувати робити. Зараз, на даний момент, я навчилася домовлятися зі своїм мозком про те, що дивись, ми маємо з тобою ціль, і ми будемо з тобою продовжувати йти до цієї цілі стільки часу, скільки треба буде для того, щоб її досягнути. Щодня, маленькими кроками, просто продовжувати, незважаючи на всі помилки. Ми просто помилилися, проаналізували ситуацію, зробили висновки і намагаємось просто більше не повторювати цієї помилки. Тобто помилки допомагають нам показати, що це не працює, цей варіант ми обираємо і пробуємо трошки по-другому. Понятно з цим? Після того, як я почала хвалити себе за маленькі дії, за щоденні дії, за щоденні кроки, мені стало набагато простіше досягати чогось. Я почала собі казати, що я молодець за те, що я зняла якесь одне коротке відео, за те, що я його змонтувала, за те, що я його виклала. Коли я почала, наприклад, викладати відео на YouTube, я розуміла, що в мене не буде відразу великих переглядів. Я не ставила собі за ціль там за півроку досягнути конкретно якоїсь цілі по підписниках. Я не ставлю собі обмеження в часі, розумієте? Я даю собі весь час, який існує. Я себе ні в чому не обмежую. Я просто дію, я просто щодня роблю якісь кроки. І цього достатньо для того, щоб досягнути якогось успіху. Наш мозок так працює, що він хоче отримувати винагороду відразу. Розумієте? От, от йому треба сразу. У мене теж таке було. І в мене досі таке є. От мені хочеться сразу все. От я не хочу ждати. Але знову ж таки, я кожного разу повертаюся до цієї думки, що скільки треба, стільки я й готова витратити на це часу. Все буде. Просто треба трошки подождати. І головний момент не просто сидіти і ждати, а щось робити. От формула, яка у мене виходить. Поставили ціль, чого ви хочете. Домовились із собою, що на це піде багато часу, а можливо і не багато. От скільки піде, от стільки должно піти. Щодня робите якісь кроки до своєї цілі, хвалите себе за них. Ви записали? <laughs> Все. От я перестала себе обмежувати в чомусь. Я просто маю ціль, я просто роблю, я просто себе хвалю. Звичайно, можливо, комусь комфортніше по системі SMART, коли ти ставиш ціль, коли ти прописуєш, за який час ти хочеш цього досягнути, але я кажу, що для мене це не працює. Мені так набагато важче. І от ця схема, яка працює у мене, от вона класна. Я нею ділюся з вами, тому що, можливо, комусь вона відгукнеться. Якщо ви будете щодня робити хоча б один крок, то через рік ви будете ближче на триста шістдесят п'ять кроків до своєї цілі. Розумієте?
У мене завдяки цій моїй такій схемі зникли якісь вигорання і зникли якісь думки, що у мене не виходить, тому що я не очікую швидких величезних результатів. Я готова заради своєї мрії потратити стільки часу, скільки треба буде. Розумієте, поки я не прийду в ту точку, я буду просто продовжувати. Мені здається, в цьому є секрет успіху. Не в тому, щоб почати і потім просто закинути, забити, тому що не, ну, не вийшло за місяць досягнути, і ти така, типу, а, коротше, все, от у мене за місяць не вийшло, у мене вообще ніколи більше не вийде. Це не так працює. У тебе не вийшло за місяць, тому що тобі просто не вистачило часу. Можливо, через два місяці у тебе вийшло би. Можливо, через півтора <laughs> місяці у тебе вийшло, а ти просто здалась на, на половині шляху. Давайте візьмемо ціль, от YouTube, да, є. У мене немає конкретного бачення, яким я бачу свій YouTube там через рік. Але я відчуваю імпульс зараз, я відчуваю, що мені хочеться ділитися думками, я відчуваю, що мені хочеться записувати ці відео. І я буду продовжувати, я буду просто це робити. Тому що комусь варто було мене почути, мене подивитися. Люди щороку ставлять собі якісь цілі. І в кінці кожного року є цілі, які не збулися. Навіть якщо людина попробувала, але не досягла. Ціль не збулася і, скоріше за все, вона її перенесе на наступний рік. Типу, щоб попробувати ще раз. І на наступний рік вона зробить таку саму помилку. Вона знову поставить собі обмеження в часі, пообіцяє собі сісти на шпагат за місяць, вона на нього, звичайно, що не сяде, і скаже, що в неї просто не вийшло. А насправді для шпагату потрібен не місяць, а набагато більше часу. Цей інсайт в голові я носила декілька днів. Я не знаю, скільки я спроб потратила на те, щоб записати це відео, чесно вам кажу. Але я його записала. Я просто дала собі більше часу. Настроїться, подумати, сформулювати. Розумієте? Тому що якби я вчора сказала, коли я питала записати це відео, я б сказала собі, та коротше, в мене нічого не виходить. Сьогодні я б тут би перед вами не сиділа. І це відео взагалі б не вийшло. Отак от, буде вам над чим подумати. <laughs> Дякую за перегляд. Цілую.